Як почати працювати із сервісом Canva? В рядку пошуку або в рядку адреси можемо надрукувати навіть українською мовою, знайти сервіс і перейти за покликанням. Тепер кожному новому користувачу потрібно зареєструватися. Оскільки я вже зареєструвалася, то я буду заходити. Так, вам потрібно буде зареєструватися, і реєстрація може продовжувати, продовжуватись за допомогою або Google аккаунт, або Facebook, або електронної пошти. Оскільки я реєстрацію вже пройшла, то я буду заходити, так, і увійду за допомогою Google як зареєстрований користувач. Після того, як ви зайдете, зареєструєтесь, вам варто саме педагогам переглянути тарифні плани і ціни. Звертаю вашу увагу, що є особлива пропозиція для освітян. Якщо ви оберете навчання, можна пройти перевірку, надавши для перевірки документ, почитати, що в мене вже все готово, бо я надавала документ на перевірку, а вам потрібно буде підвантажити документ на перевірку, і тоді ви отримаєте можливості для освітян, яких значно більше. Ті опції, які зазвичай платні і доволі дорогі, освітянам будуть надані безкоштовно.